Хочу зупинитись на історії розвитку базової загальної підготовки. Ця програма започаткована ще в дві тисячі шістнадцятому році за підтримки інструкторів країн-партнерів за стандартом НАТО. На початку вона проводилась протягом одного місяця. В дві тисячі двадцятому році впроваджено підготовку з терміном навчання до трьох місяців. Відповідно до стандартів НАТО у країнах-партнерів підготовка проводиться від двох до трьох місяців. Реально я це питання колись вивчав. В повітряних силах країн-партнерів вона проводиться до двох місяців, навіть там у них іде не по місяцям, а по тижням, наприклад, до вісьми тижнів. В сухопутних військах і решті е, ну, родах військ у них підготовка проводиться до дванадцяти тижнів, ну, тобто до трьох місяців. За повномасштабного вторгнення, вторгнення виникла необхідність підготовки великої кількості мобілізаційного ресурсу та визвала необхідність зменшення курсу. Тому ви всі знаєте, що з дві тисячі двадцять другого року по жовтень двадцять четвертого року підготовка проводилась протягом одного місяця. Разом з цим час не стоїть на місці, потребує адаптації до змін, які відбуваються на полі бою, внесення змін до програм підготовки. Так, протягом двадцять другого — двадцять четвертого років ми вже маємо четверте видання програми базова загальна військова підготовка, яка збільшена до полутора місяців. Зазначена програма введена в дію рішенням Головнокомандуюча Збройних сил України з першого листопада. Структурою курсу передбачено чотири основних етапи навчання. На першому етапі доводяться заходи безпеки поводження зі зброєю, вивчаються правові основи проходження військової служби та обов'язки військовослужбовця. Під час курсу індивідуальної підготовки вивчаються основні предмети навчання, отримуються поглиблені навички супутніх предметів навчання, надаються поглиблені знання з військової мілітарної історії, здійснюється формування свідомого ставлення до захисту територіальної цілісності України. Удосконалення практичних вмінь та навичок, розвиток витривалості, надання можливості витримати великі фізичні, психологічні навантаження, пов'язані з виконанням завдань в польових умовах, здійснюється вже під час вивчення курсу дій у складі підрозділів. По закінченню курсу протягом трьох днів проводиться комплексне тактичне завдання, так званий польовий вихід, під час якого визначається рівень навченості і здатності військовослужбовця самостійно діяти на полі бою. Які зміни впроваджено? Ви бачите на презентації. По-перше, це сам термін підготовки і зменшення навчального навантаження на тих, хто навчається протягом доби. Наприклад, ми до цього підготовка проводилась по десять годин на добу, зараз підготовка зменшена до восьми годин, а разом з цим надано ще дві години для самостійної підготовки. Самостійна підготовка проводиться під керівництвом підготовлених інструкторів. Вони протягом дня, ну, коли проводять Навчання. Наприкінці дня після цих восьми годин проводиться так зване підведення підсумків, де інструктор з кожному визнач... ну, показує їх досягнення, що вони змогли досягнути, що не змогли досягнути, і надається можливість вже протягом цих двох годин займатися самовдосконаленням. Неможливо забезпечити психологічну стійкість людини за такий короткий термін, коли військовослужбовець не може адаптуватися до обставин. Тому програму зменшено з, ну, то, що я казав, точніше, збільшено з місяця до полутора. Хоча скорочено термін навчального часу на добу, загальний навчальний час збільшено на тридцять годин, що дає змогу впровадити нові предмети навчання, збільшити кількість навчальних вправ стрільб. До програми навчання включено предмет «Спеціальна підготовка», до якого на рівні користувача вивчаються засоби протидії безпілотним авіаційним комплексам ворога, підготовка інтегрована, програмне забезпечення Кропива, визначені методичні рекомендації з надання медичної допомоги. Запроваджено вивчення колективної зброї та ведення вогню з неї. Колективна зброя, ви бачите на презентації, це кулемети, ну, різні модифікації, ер пе ка, пе ка, крупнокаліберні кулемети, гранатомети та автоматичні гранатомети. Ця програма у нас тільки у нас зараз започаткована, проводиться вже буквально, у нас сьогодні двадцять перше число, ну, десь пройшло одна третя курсу, і ці вивчення цієї колективної зброї у нас проходить наприкінці курсу. Хочу також наголосити, наголосити на збільшенні практичної складової вогневої підготовки. За оновленої програми додаткове впровадження десять вправ стрільб, їх до цього було, бачите, двадцять дев'ять, зараз їх вже тридцять дев'ять. Збільшено кількість боєприпасів до автомату з п'ятисот п'ятдесяти одного патрона до вісімсот шістдесяти шести набоїв. Велика увага приділяється домедичній підготовці та психологічній підготовці, які є складовою курсу індивідуальної підготовки. Основними завданнями домедичної підготовки є це освоєння домедичної допомоги, швидка реакція на травми в бойових умовах, набуття навичок евакуації та транспортування постраждалих. Ефективність підготовки досягається поєднанням практики та належним матеріально-технічним забезпеченням. Практичні заняття проходять у форматі сценарних тренувань, що імітують реальні бойові ситуації. Акцент робиться на швидкість і точність надання допомоги в умовах стресу. Хочу також зауважити, що навчання домедичній допомозі ви бачили тут всього шістнадцять годин. Разом з цим На цьому не закінчиться. На кожному, хочу наголосити, на кожному занятті з тактичної підготовки, на кожному занятті з вогневої підготовки розгортаються додаткові навчальні місця з відпрацювання елементів до медичної підготовки. Кінцевою метою психологічної підготовки є бойова стійкість, яка досягається розвитком індивідуальних психологічних якостей, адаптації психіки до дій в екстремальних умовах, навчання та опанування прийомом самодопомоги. Після успішного завершення базової загальної підготовки військовослужбовці убувають до визначених військових частин або для проходження, для проходження фахової підготовки. В районах ведення бойових дій в кожній бригаді, ну майже в кожній бригаді, в тилових зонах є свої міні-полігони, на яких військовослужбовців під керівництвом досвідчених інструкторів проводяться заняття і також проводиться їх адаптація до ведення бойових дій. Зазначеною програмою відпрацьована спеціальна програма адаптації до ведення бойових дій, яка передбачає десь в районі не менше десяти навчальних діб. Хочу зауважити, що в у всіх бойових бригадах створені, ну, всіх бойових бригадах введені до штату взводи інструкторів, які, які інструктори відбираються з числа найпідготовленіших військовослужбовців бригади, і вони надають допомогу в адаптації. Під час курсу адаптації військовослужбовці ознайомлюються з особливостями ведення бойових дій військової частини, проходять злагодження в складі малих груп, ознайомлюються з іншими питаннями, необхідними для успішного виконання бойових завдань в складі підрозділу, в який військовослужбовець проходить службу. Я хочу також на цьому загострити увагу. Питання в тому, що у нас навчальні центри всі займаються по одній ну, програмі, то, що я визначав, ну, зазначав за програмою, яка затверджена начальником Генерального штабу. Разом з цим у нас різні райони виконання бойових завдань, різні умови виконання бойових завдань. Тому під час цього адаптаційного курсу військовослужбовці мають змогу пройти підготовку іменно за тими питаннями, які необхідні іменно в цій бригаді, іменно на цій ділянці місцевості. Я прошу передати слово.